Всім бажаю міцного здоров'я. Вирішила записати відео, оскільки останні мої сторіс з приводу нової жіночності і жіночності в новому форматі викликали багато реакцій від вас. Я з них дуже вдячна. Мені дуже подобається, що ви коментуєте, що ви пишете свою точку зору. Це дає змогу діалогу, і я б хотіла відповісти на цілий блок коментарів і запитань, які виникли у вас, і які дозволили мені зрозуміти, що не всі можуть ідентифікувати, розшифрувати, про що я казала. Коментарі прийшли до мене на тему прозорих суконь, прозорих фактур та суконь сітками. Що це такий саме вкид інфлюенсерами і через соцмережі нам просто сказали, що це стильно, і ми одразу це підхопили і побігли. Насправді це так і є, тому що інфлюенсери є на сьогодні важливою частиною нашого світу, тому що ми живемо в смартфонах, в соцмережах, просто так є. І звертаючи на це увагу, от зафіксуйтесь в цій точці, що інфлюенсери завжди були. Просто це був різний формат в цифровому світі, отак вони виглядають. Вони не погані, не хороші, вони просто є частиною розвитку нашого суспільства, тому що ми соціальні, нам дуже подобається наслідувати тих, хто більш цікавий, на нашу думку, більш успішний, так еволюційно склалось. І нам дуже хочеться переймати щось класне, нове, якісь навички, якісь вміння, в тому числі це може стосуватись нашого зовнішнього вигляду і нашого одягу. Про що говорила і говорю я? Я говорю про соціально-культурні процеси. Ми всі чудово знаємо, що мода, fashion, що нам стильно, що нам красиво, це все є результатом соціально-культурних процесів. Тобто спочатку в нас розвивається в тому чи іншому напрямку суспільство, і потім вже ми бачимо відображення в нашому одязі, в нашому побуті, в нашому житті, в нашому зовнішньому вигляді. На сьогодні, оскільки в нас цифровий світ, всі ці процеси набагато пришвидшились. Тобто ми набагато швидше реагуємо нашим зовнішнім виглядом на те, що відбувається в світі. В цивілізованому світі, я не беру країни третього світу, я беру цивілізований світ, була така закономірність з приводу об'єктивізації жіночого тіла, що, наприклад, в 90-х нульових сексуалізація, об'єктивізація дійшла до крайньої точки. Чому? Соціально-культурні процеси у нас описуються рухом маятника. Так, а рух маятника ми можемо описати синусоїдою. Така хвилька. Є точка максимуму, точка мінімуму, ми це все пам'ятаємо зі школи. Тобто ми можемо умовно уявити, що точкою максимуму в якийсь момент було, що жінка жіночна, жінка приваблива, тільки якщо вона відповідає певним стандартам. Вона має вдягатись таким чином, вона має ходити в якомусь облягаючому вбранні, вона має мати певний макіяж, певні стрижки, кольори волосся, певну фігуру, показувати свої принади, вона має вдягатися в міні. Тобто був момент, коли з жінки максимально вже зняли все, що могли зняти, показали все, що могли показати, щоб показати, що жіночна – це отака. Тобто це були синоніми жіночна і отака от певний об'єкт. Реально об'єкт, тому що сказати, що це було відношення як до особистості, не можна. Потім ми дійшли до цієї точки.
В нашому соціумі вже накипіло, ми вже дійшли до того, що в соціумі накипіло, і жінки в бажанні відхреститися від цього образу, коли об'єктивізують, почали вдягатися, згадуйте цей момент, в піжами, знімають підбори, взувають кеди і кросівки під все, вдягаються в спортивні костюми оверсайз, жакети з чоловічого плеча, багатошаровість. Тобто жінка починає... Пам'ятаєте момент, коли манікюри, оці кольорові і взагалі хоч якась довжина стали дурним тоном, коли волосся тільки натуральних відтінків, і воно має бути там скручене в пучок, тому що все інше то дурний тон або якісь стрижки. Макіяж, максимально нейтральний макіяж. Цей момент був іншою крайньою точкою, коли вже настільки накипіло, що жінка, умовно, такий збірний образ, умовна жінка, вона просто захистилась, сховалась від цього всього трешаку і кричала: подивись на мене, я людина, але я при цьому залишаюсь жінкою, я жіночна, але побач мені в першу чергу людину. Потім будемо говорити про жіночність, побач людину. І от суспільство начебто почало бачити в ній людину. Так не тільки чоловіки, так само інші жінки. Це ж така особливість, що стосується обох статей і різних гендерів. І жінки так само виставляли такі самі вимоги, як до себе, так і до інших, до своїх доньок, до своїх подруг, до тих, кого вони взагалі не знають і тільки бачать. І от оця точка, ми її прожили. Цивілізоване суспільство, не всі, але більшість, критична більшість, яка потрібна для того, щоб ми перейшли на інший рівень, вона прожила. І от ми прожили, і в жінки вона тепер видихає, умовна жінка, вона видихає, може сказати, що окей, а тепер, коли ви побачили, що я людина, реально я людина, я особистість, я можу показати, що я можу бути отакою в спортивному костюмі оверсайз, я можу бути в вишуканій сукні, я можу бути в сукні з сіткою на білизну, я можу мати будь-яке тіло і показати його, а можу не показувати. Я можу бути в лосінах, а можу бути в джинсах, я можу бути на підборах, а можу бути в кедах. І вперше ця синусоїда описується не лінією і не двома там синхронними лініями. Вона отримує розгалуження, і воно йде в іншому вимірі. Тобто воно вже на XY воно вже не накладається на дві осі. Тому що паралельно, одночасно жіночна жінка може виглядати будь-як. Чому так? Тому що окрім внутрішнього такого от процесу, саме від жінки, який йде, є ще розвиток суспільства зовнішній. Тобто є зовнішні чинники. У нас загрози екологічні, в нас загрози ядерні, в нас війна безпосередньо в Україні, яка постійно висить загрозою для іншого світу, загрози в інших точках на планеті. І в цих умовах, коли ми користуємося гаджетами, в нас ресайклінг, ми намагаємося бути етичними, екологічними один до одного. Ми переживаємо за природу, ми переживаємо за звіряток. І при цьому, уявіть, оце все вміщається в голові сучасної жінки або чоловіка. І паралельно що? Вона буде дивитися, чи актуальненький світерок на якійсь дівчині, яка пішла? Ні, не буде. Так само, як на чоловіка. Але це зовсім вже інша історія. Тому що це не корелює. Коли людина мислить великими категоріями блага, як для інших людей, так і для себе, так і взагалі за умови виживання всього людства, зникає взагалі актуальність цього питання, що хто вдягнув. От захотілося мені, наприклад, вдягнути кофту з чоловічого плеча, це чоловіча спортивна кофта. І я її вдягла. І хто мені заборонить? А я так себе відчуваю, а мені так класно, і хто мені що скаже? Так, насправді, на сьогодні існує ще така штука, як більшість жінок не готові до цього, тому що ми не знаємо, що з цим робити. Тому що ми всі ще є заручниками стереотипів, як ззовні, від нашого оточення, так і всередині в наших головах. Не кожна жінка вдягне ту сукню сіткою, і не кожна жінка так вийде, тому що вона все одно буде думати, їй буде це все, а що мені скажуть, а які в мене бока, а як я буду, а що, а як, а от люди там, як я буду виглядати. Це стереотипи. Не кожна жінка вдягне спортивний костюм оверсайз, тому що вона так само буде думати, о, я буду там як жінка гора, це те, що я особисто чула, я не буду то вдягати, я буду там якось виглядати. Але ми потихеньку, тобто критична більшість вже це до цього дійшла, більшість, яка необхідна для того, щоб запустилися ці процеси. Це вже відбувається. Ми рано чи пізно кожна до цього прийдемо. Я сподіваюся, що наступному поколінню буде набагато легше, аніж нам, але ми вже можемо користуватися цим. Вже ніхто не може в здравому глузді сказати, що о, що вона там натягла на себе сітку якусь, або а, подивись, пішла там мішок з картоплі вдягла на себе. Вже, ну, здоровомисляча людина, яка мислить в іншому форматі, в цивілізованому форматі, в умовах тих, що я назвала, вона вже просто не буде на це звертати увагу, тому що це дичина, це особиста справа конкретної жінки. От вона хоче так вдягнутися, вона так вдяглась. І все, на тому все закінчилось. Вона при цьому менш жіночною не стала, менш цікавою не стала, менш привабливою, менш розумною. Тому що це все не від одягу, не від того, що вона показала. Ми по-іншому почали дивитися одна на одну, один на одного, чоловіки на жінок, жінки на жінок. Ми по-різному почали дивитися навіть самі на себе. І, відповідно, одяг і те, що нам диктують ті ж самі інфлюенсери, вони не можуть нам вигадати і розповісти, що оце от буде прикольно, якщо немає відгуку. Вони можуть скільки завгодно розповідати, що можна вдягнути шахову дошку на голову, але якщо немає відгуку в суспільстві, то не про що, то не несе концептуальної складової, немає сенсу, воно не приживеться.
Тому інфлюенсери, вони як окремі гілки, так воно і є. Тобто вони показали і потім підхопили самі ж між собою, і то вже почали розносити, і люди це розносять. І це класно. Так було і раніше, просто воно було набагато повільніше. На сьогодні це дуже-дуже швидко. І ми живемо в цьому світі. На сьогодні дуже швидко. Я вважаю, нам дуже повезло, що нам реально пощастило, ну, як мінімум мені, тому що мати вибір, це, я вважаю, це дуже-дуже круто. І це є, мабуть, ціна того, що ми живемо в такому суспільстві.